Тарас Шевченко, мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду. Я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні. На нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.